Бажаю здоров'я, шановні! Ми продовжуємо грати Minecraft Dungeons. Це друга частина проходження першої локації в диких джунглях. Я не знаю, ще скільки залишилось нам до кінця, але стрілонька показує нам іти назад, а ми ще підійшли до данжа. Тому зараз ми подивимося, що тут. В цьому данжі пройдемо його, ну і будемо далі йти. Я сподіваюся, що нас познайомлять з якимось босом, хоча б, хоча б якимсь нормальним босом, а не з тими скелетами, що були. Ну вони легкі, вони прям ультралегкі були. Так. І давайте дивитись цю локацію. Вона досить, ну, теж мені здалась немаленькою. Хоча, напевне, менша, ніж попередня, яка була. Вона там просто, ну, по прямій бігла і все. Нас гра сама направляла, куди йти. Так, можливо, якісь кнопки тут є, не знаю. Треба все дивитись, все чекати, чи тут просто нічого немає. <laughs> Не знаю, зараз глянемо. Всім вітаю, всім бажаю гарного настрою. Так. Він застряг. По ньому хоч проходить. О, да. На, на. Ну, одна стріла якась не попадає. Скоріш за все. Бо дуже маленький урон був. Досить багато. Це що таке? Е, а що це таке? А як його відкрити? Е! Гаразд, походу треба щось натиснути. А що саме, давайте шукати. Ого, ого. Дрова. То що, зараз хтось буде спавнитись, крипери? Бем. Вони самі себе повбивають. Я так зрозумів. Ні-ні-ні. А, да. Шалкер виручає. Броня шалкера. Що, все? Супер. Золота скриня з непотребом. А як відкрити мені ті двері? Ага, побачив кнопку. Дивіться, де зілля сили е, завалялось, закотилось. Так. Кнопку ми натиснули. Можливо, тут щось є? О, тут ще одна кнопка. Здорово. Нажмемо її, не знаю. Так. Яблунько. Ням. Так, і що? Ми тут все зачекали, да? Да, але ми не, не сходили туди. Подожди, а як я туди попав? Потрапив? Сюди? Ви <laughs> заберу зілля сили. О, ще одна кнопка. Ми її ж не натискали, да? Панда намальована. А-а-а-а! Я застряг! А! Так нечесно, це було вообще... О, це було... Це було нечесно. Ауч. Я тупо впав в лаву.
Так, да, у нас тут відкрився прохід. О! Точно, тут місія. Тут є місія, яку ми розблокували, і в нас вона на карті теж є. Тому ми її теж пройдемо. Місія про панд. Типу, там панди е, живуть. Я згадав, тому що там була статуя з пандою, на яку ми, яку ми активували. Так. Го далі. Ми тут вже все зачекали, да? Нам іти сюди. Стріленька сюди показує, але ніфіга. Нам треба все це діло обходити. Ну, погнали. В принципі, з е, нашим взуттям на швидкість. О, бачите, я в текстурках застряг, провалився. Це часто збивало з пантелику. Ну, до цього можна звикнути, але, блін. Коли я зайшов сюди перший раз, я такий, що? Я можу впасти, може, тотально вообще вниз? Через ці... Цей. До речі, стріли пролітають теж через е, листя дерев. Чи це прикольно? Да, це імбово. Не. Не. Блін, подобається, як вони всі вмирають, вони взриваються, там ці душі летять просто. Кайф, кайф. За це потрібно поставити вподобайку. Я вважаю, що це заслуговує пальчик вверх. Анімації дуже класні, дуже круті. Так. Здорово. Їх тут так багато. Але вони, по суті, мене навіть і не дамажать. Як так-то? Ну, я не відчуваю цього всього. А от ти, тебе я відчуваю. І стани павуків теж відчуваю. А! Ба-ба-ба-ба. Оп, не встиг. Ха-ха. Так. Survive the Gauntlet. Ауч, а що мене так жорстко? Е! А що так жорстко почало мене дамажити? Скелети? Мене отруїли, походу, да, я отруєний. Оці скелети мене дратують, що вони ще й отруту накладають. Хоча в мене теж є такі бафи, да? І моби нічого такого мені не кажуть. Тому окей. Не. Новий рівень. Скільки ми вже рівнів отримали? Чотири? Поки ми це проходимо. Поки проходимо цю локацію. Такс. Бем. Тут багато цих квіток. Поки в мене діяло на мене оця суперзахист, я прям нічого не відчував зараз. Вони больно б'ють. Ауч. Здорово. То ви не дістаєте? Ха-ха! А я дістаю. Так. О, броня оцелота. О, я тебе ще пропустив, вибач. Так. Сподіваюсь, що це ще не вихід.
Чи це вже є вихід? Якщо це вихід, дуже печ... дуже сумно. Хотілося б ще їх трошечки покоцати. <laughs> Так. Тобто вбиваю одного, з'являється хмаринка е- отруєна і наносить шкоду іншим таким же самим рослинкам. Отак от. Так, тут щось? Тут нічого. Навіщо мені сюди? Ну, гаразд. Ходімо далі. Так, знайти підземелля. Тобто це ще не кінець. Це другий, це тільки другий supplies у нас на шляху на цій карті. Да, ді ел сі-шні мапи досить, ну, набагато більше. А! Не побачив, провтикав. Все. Нормально. Так. Бем. Бем. На! На! Здорово! Привіт! Як твої справи? Кіця сказала. Круто. Так, проходимо сюди. А як, якщо ми маємо знайти, яке підземелля? Так. Бемс. Бемс, бемс. Ого, а вас багато. Але це нічого не означає, тому що в мене крутий артефакт, завдяки якому я вас легенько отак от чикс, чикс, чикс. Бемс. Так. Зараз одразу відновимо душі. А, до речі, вони не, не коли я в невидимому стані, то вони мене не бачать і не вилазять. Ні, прикольно. Так, а мені куди треба йти? Мені туди. Тоді чекаємо, що тут. Мабуть, скриня. Скрині нема. Хоча, до речі, дивіться, мені показує, що мені туди треба. Е! Е! Я застряг. Прикиньте, не можна тут, не можна тут пройти, дивіться. Опа. Маячня. От за це я ненавиджу цю гру. Ну, типу, там, де ми можемо пройти, ми бачимо, ну, тупо. На жаль, пройти не можна. Тому що, ну, такі текстурки, такі вже зроблені текстурки. Кайф. Так, гаразд. Я так розумію, це якийсь місток, який ми повинні якимсь чином активувати. Е! Дай мені таке. Дай попробувати. Таке червоне, червоне зілля. Бем. Цей навіть з арбалета не хоче стріляти по цим, якщо є якісь вороги, які наносять шкоду. До речі. Так. Що це таке, а? Ми маємо туди попасти? Бачу кніпки. Бем. Одна. Друга.
П М. Є ще якісь? Оп, яблунько. Ням! Е. Я ж натиснув. А, має бути якась комбінація. Ого. Угу. Ми можемо ще йти далі. Але тут дві рожі, тут два лиця. Знаєте що? Я помітив, що ось тут. Ось тут. Сподіваюсь, ніхто тут більш не оживе. Мене не вб'є, бо в мене, як би, обмежене це. Отут, бачите, е, лице зомбі. Ну, я думаю, що це зомбі. Або Стіва. Скоріш за все, зомбі. І я так думаю, що є ще один такий мурал, на якому теж є обличчя. І він, напевне, далі. Туди, по дорозі. А тут ми повинні... Ага, отут зробити його. Так, це кріпер, перед цим був скелет. Оцей. Це Стів, походу. Це Стів, походу, а не зомбі. А-а! Здорово. Я до вас в гості. п'ятсот тридцять дев'ять стріл. Я не можу. Ультра багато. Може, ти будеш бити, там попадати, я не знаю. Гаразд. Так. Ой. Мяу. Я не хотів, чесно, воно саме полетіло, того що скелет ним прикрився. А це що таке? Це якась схоже на кота якогось? Чи ні? По-моєму, схоже на кота. Треба... Ну, я запам'ятав, в принципі, як воно виглядає, тепер треба подивитись там. Чи є щось схоже. Куди? Так. Та-та-та-та-та-та. Що це в нас тут? Ні, це не воно. А, то ми можемо рандомно підібрати. Це слайм. Ну, теж не він. О! Оцелотик був. А. А, і кнопка ця відкриє прохід. Чи зараз... Ой, зараз щось буде. Зараз буде якась битва. А, ну таке. Нескладна. Мене просто зараз будуть намагатися затушити мобами. І все. Типу, можливо, когось кинуть під кінець жорсткого. Наприклад, чотирьох оцих е, громил, які мене дратують. Поки один. І він тупо стоїть на місці і нічого не робить. Мені подобається. Так. Скільки тут буде взагалі хвиль? Сюда. Опа, зілля сили. Щоб вас ще ефективніше було знищувати. Опа.
Ну, все. Ні, не все? Гаразд. Я не проти, ну, типу, воно легке. <laughs> Все? Чи ще десь хтось заховався? А, там ще скелет. Е! Чо? Умри. А, це ще не все. Ну, гаразд. Я, ну, все добре, все спокійно. Дивіться, це вже були, були останні, походу. Опа. Опа. Ау. Все. Door opened. І це кінець? І це кінець? Да, це кінець.
The journey has just begun, for the corrupting shard lies deeper still within the heart of the jungle.
А, супер. Так, подивимось. Подивимось, що нам дали. Нагороди, можливо, якісь прикольні. Так, подивимось, так. Коротше, немає відсотка вбитих мобів і так далі, і відсоток скринь. Відсоток попадання був сімдесят. Ну, це нормально, тому що в мене три стріли вилітають одночасно. Так, наш коваль а, закінчив покращення нашої подвійної сокири. Будь ласка, сорок чотири. Ну, сорок три сорок чотири, будь ласка. тридцять дев'ять. Я більше нічого не буду тут покращувати. Я ще вкинув оце покращуватись оцей прикол. Не знаю навіщо. Хай буде. Хай буде. І що в результаті? В нас куча хлама непотрібного. Єдине, що отут унікальні випали ці рукавички, можна, до речі, їх затестити. Ой. Дивіться, як він швидко. Якби я ще мав супер велику швидкість, було б взагалі кайфово з ними. Подійшов так. По тридцять сім вилітає, дивіться, як швидко. А з, а з моїм цим. А цей? Ну окей. Ну це більше. Вірити ні, але це більше наносить дамага. І наш ножик. Ну, наш ножик ще більше наносить. Там і періодичний, там і все, що завгодно. Є, так, артефакти. Мені потрібні артефакти. О! О! До речі, прикольний артефакт нам випав. Так, ну це фігня. Нам випав, випав прикольний артефакт, ось цей. Я його візьму замість цього. Що він дає? Е, створює два рандомних еліксири, які базуються на основі того, що ми зараз проходимо. Тобто, коли ми нажимаємо кружечок, у нас випадає два еліксира. Швидкість, там, наприклад, і цей. А, але якщо це еліксири, то виходить що? Що ми не зможемо хилятись. Ну, тобто, еліксира ж на здоров'я немає. Може взяти рандомний предмет за двісті шістдесят.
Що це таке? А, вовк, точно я забув. <laughs> Ні, ну вовк таке собі, чесно. Не хочу я вовку мати. Ем, залишимо е, свої ботиночки, зараз тільки воно відкатиться, тому що не можна поміняти, поки воно відкачується. Так, і повернемо, напевне, свій тотем. Хоча, хоча, я би цей тотем поставив би на покращення, тому що, тому що, ну, блін, у мене нема предмета на хіл. Немає просто предмета, а того мені недостатньо вже, тому треба е- відхилюватись. Так, викладемо зразу всі речі непотрібні, ці куски м'яса, оцей тотем на захист. Ну, він взагалі ні о чому. Ця штука створює нам бій, це ця бджолу, яка там щось літає, нам допомагає, теж наносить дамаг. На п'ятдесят відсотків швидший кувирок, тридцять п'ять відсотків захисту від пошкоджень. Дає нам броня оцелота. сорок три, а в нас теж сорок три. Просто прикол в зачаруваннях. Тут, наприклад, треба не так заходити, треба так заходити. Ой. <clears throat> По зачаруваннях тут Bag of Souls, тобто можна екстра душі отримувати. Клас. Або cooldown. Зменшує cooldown артефактів наших. А ще й Gravity Pulse. three seconds it pulls nearby enemies towards. Коротше, вони взлітають. І Potion Focus. Potion Damage. Тобто ще будуть отруювати плюс додатково. Ну, не знаю, наскільки це прикольна броня. Це теж таке собі. Це арбалет, е- який отруює, я так розумію. Коротше, ми все викидаємо. Воно нам все не треба. Особливо ці батаги, це просто вообще. Мені подобаються звуки, що, з якими воно їх викидає, це вообще кайф. Так. А ця штука придає нам просто при... форму привида. Тоже ні о чому. Це ще викинемо. Ну, його теж викинемо. Ну і цей бій теж викинемо. Броню, та, по суті, теж. Так, а що у нас по золоту? Чи можемо ми зняти декілька зачарувань, наприклад, звідси? Скільки в нас золота? шістдесят сім. Да, можемо. Можемо ще з якогось зняти? Ні, ні, я не хочу. Е, можна з цього зняти меча. двадцять. Great. Так, і з цього меча теж знімемо. За двадцять. Я просто, коли тестив, то трішечки нафармив золото, я ходив. Можна звичайні предмети там завантажувати і на них грати теж. Так. Супер. Тепер щодо нашого зачарування. У нас десять очок є зачарування. Тут у нас вже все на максимумі, я так розумію. Ні!
Так, і я можу ще... Ну, меч в мене на максимумі, і ще можу тут щось. Extra life чи мінус mob speed? Хм. Ну, думаю, мінус mob speed хай буде. Мінус швидкість самих мобів. Так, і ми відкрили місію. Да, оцю. Якісь, е, якесь підземелля. Можемо почати її. А, ні, ми панду відкрили. Давайте зразу подивимося, що це секретна місія. Ого! Мінімальний рівень п'ятдесят шостий. Щоб ви розуміли, да? Що це таке? А тут п'ятдесят перший. У мене тільки тридцять дев'ятий. сорок п'ятий. Та я просто не можу йти. <laughs> Я не можу сюди йти. По факту. По факту я не можу сюди йти. Ну, гаразд. Ну, гаразд. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалась перша частина проходження ді ел сі-шок. Ну, вони прям дуже жорсткі, да. Я не знаю, як ми будемо далі з ними справлятись. Але ваш вподобайка, ваш пальчик вгору а, буде мотивувати мене це робити. Ми давно не грали в Майнкрафт, я скучив, все класно, я навіть не згорів ні разу, і це варто вашої вподобайки. Всім дякую, бережіть себе, будьте здорові, мирного неба і до скорих зустрічей. Пока-пока.